Після подій у Радивилівському районі, кажуть члени обласного комітету національного порятунку, пройшло вже десять днів, а керівники області публічно на них так і не відреагували. Опозиціонери переконані, конфлікт мав політичне підґрунтя і відповідати за нього повинен голова райдержадміністрації.
Якщо голова адміністрації не знав, що відбувається, він не контролює ситуацію в адміністрації, має написати заяву і піти. Якщо він знав, що відбувається, і був до цього причетний, так само він має написати заяву і має піти.
Робити висновки, тим більше кадрові, поки що рано, каже заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов. Службову перевірку всіх обставин справи ще не завершено.
Це намагаються зараз подати як певний, ну, певну політичну ситуацію. Це абсолютний нонсенс. Тобто, якщо щось і сталося між кількома людьми, то це абсолютно не обов'язково виносити на рівень великої політики, дій влади. Ну, звісно, що це за вухо притягнуто. А що саме відбулося між двома людьми, то це, це треба просто з'ясувати.
Всі обставини конфлікту між депутатом Радивилівської районної ради та працівником райдержадміністрації закінчує з'ясовувати і міліція.
Завтра може бути рішення або про відмову порушення кримінальної справи, або про порушення кримінальної справи. Єдине, що знову ж таки, відповідно до ка пе ка, поки що немає жодних матеріалів, які би нам дали підстави сьогодні порушити кримінальну справу. Що б там кому це подобалося чи не подобалося.
Орест Гринюк, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».